Вальник лісу Юрій Червоняк працює у Сторожинецькому лісгоспі. Він переможець попередніх змагань, які відбулися у 2019 році.
З дитинства виріс, подобається ліс і дуже хотів працювати в лісі. Саме головне, щоб воно впало благополучно, щоб впало туди, куди треба, бо це і небезпека, є гілки, є суховерхи, це дуже небезпечна робота.
На змаганнях пиляють дерева сезонної вирубки, так розріджують ліс та прибирають хворі дерева. Турнір є другим етапом всеукраїнських змагань. Тут учасники змагаються у поваленні дерева, монтажі пильного ланцюга, розкрижуванні та відокремленні гілок. Судді оцінювали точність та швидкість виконання завдань. Переможцем змагань став Константин Жолован з Берегометського лісгоспу. Для нього це вже не перша перемога в турнірі. Раніше він був учасником збірної України вальників лісу.
До сьогоднішніх змагань ми взагалі не готувалися, бо було сказано півтора тижня наперед, так що не було коли готуватися. Часу замало. Підвищується кваліфікація роботи і досвід перебираєш від одного до другого. Бачиш, як той робить, як ти робиш, і удосконалюється робота.
Фінальний етап всеукраїнських змагань відбудеться у вересні в Києві. Ірина Капуш, Микола Швець, Роман Пилатик. Новини на Суспільному. Буковина.